Я вірю в Бога. Багато людей вважають себе віруючими, але ви можете протестувати себе і перевірити свою віру. Тому що Біблія говорить, що віра без діл, вона мертва. Також в Біблії сказано, що біси теж вірують і аж тремтять, але при цьому вони залишаються бісами, тобто вони не відвертаються від своїх лихих справ. Віра, вона має проявлятися ділами, ділами, угодними Богу. Якщо ми віруючі, якщо ми християни, то ми маємо приносити Богу жертви, угодні Богу. Знаєте, класний приклад віри двох братів Авеля і Каїна. І один вірив в Бога, і інший вірив. І обоє принесли Богу жертви. Але жертву Авеля Бог прийняв, а жертву Каїна Бог не прийняв. І Каїн пішов і вбив свого брата, тому що заздрив йому, тому що в нього були заздрощі, суперництво і так далі. І це чудовий момент, чудовий аспект перевірити нашу віру. Тому що, знаєте, сьогодні дуже багато таких віруючих організацій, які вбивають християн. І вони теж вірують. Це нічим не відрізняється від віри Каїна, який став братовбивцею. <clears throat> Також в посланні до євреїв сказано, 11 розділ, 6 вірш. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Тобто, коли людина говорить «я вірю в Бога», це лише перша стадія. Це говорить про те, що людина розуміє, що Бог існує. А далі ми маємо пізнавати Бога через Слово Боже. Саме для цього Ісус створив апостольську церкву. Далі в цьому ж посланні до євреїв, 11 розділ, 7 вірш. Віру приводиться приклад віруючого Ноя. «Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, що ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона». Тобто Ной отримав откровення від Бога, откровення стосовно того, що буде глобальний колапс, прийде на землю. І він почав це откровення втілювати. Він прийняв откровення в серці і почав працювати над будівництвом ковчега. Його називали божевільним, з нього знущали, з нього глузували, його принижували. Так само, як сьогодні, знаєте, дуже багато людей. Я неодноразово, особливо проводячи ефіри там Прямі в Тіктокі заходять різні люди і знущаються, принижують, говорять, це ваші єврейські там казочки про Ісуса і тому подібне. Знаєте, незважаючи ні на що, ні на те, що Ноя там принижували і ніхто його не вважав, серйозно не сприймав, Ной виконував свою місію. І він врятувався, він та його родина. Тому важливо розуміти, що віра без діл, вона мертва. Якщо ми діти Божі, ми маємо діяти так, як Ной, приймати щоденно откровення від Бога в апостольській церкві, приймати Слово Боже в своє серце і діяти, будувати ковчег спасіння, яким сьогодні являється церква. Відвоювати душі у сатани, приводити людей до спасіння, спасати цей проклятий світ, який приречений на загибель. Таким чином ми зможемо і врятувати наших рідних, близьких, щоб вони війшли також в цей ковчег, і навіть незнайомих нам людей, тому що нинішні технології дозволяють нам це робити. Тому не будьте обмануті дияволом. Віра без діл мертва, діла мають бути очевидні. І дерево видно за плодами. Плоди, вони показують, до якої віри людина і якої віри церква чи релігійна організація. Це дуже легко перевірити, чим вона займається, чи вона спасає людей, відвоює душу сатани, чи вона приводить людей до спасіння, до просвітлення, чи ні. Тому не будьте обмануті, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.